Ой, що коїться, куди світ котиться. Раніше щоночі, осяйні зірками, тріщали тини біля хатин від дівчат та кавалерів. А нині дивишся, треті півні вже відкукурікали, а селом дзвінка тиша розповзлася. І так би й літали у кольорових снах мешканці загальноосвітньої школи-інтернату, якби не побудили їх піснями і жартами старі знайомі й веселі гості – студенти Бердичівського педагогічного коледжу. Багато років обидва колективи дружать між собою, а дружба – то не лише тісна співпраця у плані педагогічному, а й часте й щире спілкування у плані людському. І головне у ньому те, що учні інтернату не почуваються закинутими і нікому не потрібними. У них є хороші товариші, майбутні соціальні педагоги.
Студенти повсякчас сюди мають можливість у відведений час, так, який відведений на педагогічну практику, сюди приходять, дуже плідно співпрацюють з соціальним педагогом даного закладу Оленою Вілівною. Мають можливість спостерігати ті форми роботи, які проводить соціальний педагог у даному закладі з дітьми, і також приймають активну участь, ну, самостійно проводячи різноманітні бесіди з дітьми, консультації. Ось ви сьогодні мали можливість спостерігати позанавчальний виховний захід, як спільну роботу і колективу школи-інтернату, і нашого колективу. Тобто ви побачили плідну співпрацю і студентів з учнями. Тобто дітям було цікаво з однієї сторони, студентам теж було цікаво, тому що вони проявили себе як майбутні педагоги, як майбутні організатори, як майбутні соціальні педагоги.
Мабуть, я не помилюся, коли ми можемо віднести працівників, педагогічних працівників коледжу до учасників навчально-виховного процесу школи-інтернату, так і студентів. Вони теж є вже частиною і учасниками навчально-виховного процесу. Учасниками навчально-виховного процесу педагогічного коледжу ми можемо і зарахувати до складу учасників і наших учнів, тому що з допомогою наших учнів, з допомогою наших виховних родинних груп, виховних груп вчаться і ваші діти, ваші вихованці. І все це йде на благо як наших дітей, так і дітей, вихова... студентів педагогічного училища.
Співпрацювали, дружили, спілкувалися і ось вирішили дещо підсумувати увесь той процес. Могли б, напевне, конференцію там чи семінар якийсь влаштувати, а вирішили прогреміти на весь заклад концертом, одним на двох. Багато чого об'єднує їх, кажуть, а перш за все країна, в якій мешкають. Україна для обох колективів то не лише вільна й суверенна держава, а й природа, рідна мова, народ та його звичаї і обряди. От і вирішили учасники концерту пройти святами, котрі найбільш об'єднують українців. А що, ті, хто ще й досі не знав, як відзначається те чи інше дійство, зміг нарешті дізнатися. Та й самим учасникам корисно було поповнити свої знання. Здається, мить тому публіка була на веселих і бешкетних Андрієвих вечорницях. Як вже дивишся, потрапила на загадковий романтичний Івана Купала. Лише щойно гуляли глядачі за багатим великоднім столом, а тут вже сміються з двох кумів, які не можуть жити, якщо не пожартують одне над одним. Ось такі традиції, ось така країна Україна.
Де завжди поруч диво казка країна, мене поклич назад, будь ласка, там дитинства золоті літа, і мама зовсім молода.
Оплесків артистам глядачі не шкодували, а ще не так давно вони прискіпливо приглядались одне до одного, відчуваючи певний острах і недовіру. Нині усі перепони подолано, а це значить, що студенти обрали професію педагога недарма.
Спочатку було важко, тому що було важко здружитися з дітьми, вони нас не сприймали, але ми намагалися, і за нами зараз закріплений, за мною та ще зі мною працює одна дівчина, моя студент, моя одногрупниця, і ми закріплені за десятим класом, і, в принципі, нам вдалося з ними подружитися, ми їх полюбили і за радістю ходимо на практику.
Тут працюють дуже гарні люди, дуже чисті діти, дуже цікаво з ними працювати. Діти зустрічають завжди з обіймами, це дуже приємно. Взагалі тут взагалі дуже чудова атмосфера, дуже чудова аура.
Ви по майбутньому хотіли б працювати саме в цьому закладі?
Так, хотіла б, чесно.
Як скажуть пізніше педагоги обох навчальних закладів, у залі відчувалось хвилювання, адже виступати перед вимогливим глядачем, який по суті до того ж є твоїм ровесником, зовсім непросто. Але артисти, серед яких були і студенти педколеджу, і учні інтернату, впорались із цим завданням, на думку усіх присутніх, на твердих дванадцять.
Це край моєї втіхи і сльози, і з рідним словом, з рідними піснями тулюся до української краси, бо це взяла від батька і мами.